Друзі, привіт! Мене звати Оля і ви на каналі «Книжкові млинці». Ми тут ласуємо млинцями і читаємо дитячу літературу. Сьогодні я підготувала для вас неймовірно смачні шведські млинці, які називаються рахмункар. Це такі звичайні тонесенькі млинці, просто з додаванням тертої сирої картоплі. Мої діти дуже вподобали, і навіть наш песик дуже вподобав ці млинці. Можна, знаєте, туди всередину сирчик покласти або ковбаску, і дуже-дуже смачно виходить. Спробуйте і ви. Отже, накриваємо їх сіточкою, тому що у нас тут мухи жменями налітають, а я просто не люблю млинці з мухами. Отже, пропоную поласувати сьогодні книжковими млинцями разом з Рус Лагеркранц і її прекрасною героїнею Данею. Друзі, так давайте з вами поговоримо про те, чому я обрала саме цю книгу. Ну, по-перше, мені просто вона дуже-дуже подобається. Вона така, знаєте, дуже тепла і затишна. А підходить вона саме першачкам і тим дітям, які щойно, знаєте, навчилися читати і хочуть розчитуватися далі. Чому? По-перше, героїня головна Даня, вона також йде в перший клас, і вона, знаєте, також турбується, чи сподобаюсь я вчительці, чи вчителька мені сподобається, чи сподобаюсь я однокласникам і так далі. Ну, тобто всі питання, які постають перед першокласником, також постають перед нашою головною героїнею. І, знаєте, дитина, ототожнюючи себе з головним героєм, можливо, знайде відповіді якісь, да, на свої запитання. Це по-перше. По-друге, взагалі мовний стиль дуже простий і легкий. Читати дуже-дуже легко. По-третє, взагалі оформлення книги дуже-дуже привабливе. Чорнобілі ілюстрації, які, до речі, зробила Ева Еріксон, вони просто прекрасні, я вважаю. Тексту небагато, читати буде легко. Враження буде, що ти прочитав цілу книгу, знаєте, ого-го, це буде дуже-дуже мотивувати і надихати. І останній бонус для суперкреативних дітей, тільки не кидайте в мене капцями, для суперкреативних дітей, які, знаєте, весь час хочуть щось вдосконалювати, наприклад, моя донька саме така, і вона використала ще й фантазію і розмалювала деякі з ілюстрацій в цій книзі. Не всі, звісно, але дещо. Ось. А тепер я пропоную, власне, почитати уривок з цієї книги, аби переконатися, що вона просто неймовірна.
Друзі, давайте почитаємо. Уже пізно, але Дані не спиться. Деякі люди, щоб заснути, лічать вівці, а от вона ні. Даня лічить, скільки разів була щаслива. І це чудова традиція. Замість того, аби банально лічити вівці, вона лічить, скільки разів була щаслива. Ми з моєю Ларою, коли вона була маленька, перед сном обов'язково перераховували всіх тих, кому хочемо побажати добраніч. Бабусь, дідусів, родичів, знайомих. І поки ми всіх цих людей перераховували, так ми і засинали. І це була дуже-дуже така, знаєте, наповнююча традиція. Спробуйте і ви щось з цього. Скажімо, того дня, як Даня була мала, і двоюрідний брат Сванте подарував їй жабу. І тоді, коли навчилася плавати, зробила 3 помахи руками і вперше втрималася на воді. А ще тоді, коли у неї з'явився свій шкільний ранець, Даня була дуже щаслива, що піде в перший клас. Вона мріяла про це все своє життя. Літо так довго тягнулося лише для того, щоб вона намріялася вдосталь. Ви знаєте, я також, коли була маленькою, це була моя мрія піти до школи. Я просто ненавиділа дитячий садочок, і мені здавалося, що навчатися в школі – це неймовірне щастя. Насправді, потім так і склалося. Я дуже любила школу. Коли Даня врешті-решт вирушила до школи, їй стало цікаво, як там усе буде. Мені було також дуже цікаво. Я думаю, і вам. Може, вона там просто сидітиме за партою, вчитиметься читати і писати. Даня вже це вміла, принаймні трішечки. Вона навчилася цього в 6 років. «Як ти думаєш, я сподобаюся вчительці?» – спитала Даня тата. «Звичайно», – відповів тато, – «певно, ти їй сподобаєшся». «А як ти думаєш, я сподобаюся своїм однокласникам?» Адже Даня ходила в підготовчу групу до іншої школи, вона нікого не знала в новій. І раптом їй стало страшно. Що, як у неї зовсім не буде друзів? Якщо так станеться, то вона ніколи більше туди не піде, пообіцяла Даня сама собі. «Тримай за мене кулачки, тату», – сказала Даня, коли вони зайшли на шкільне подвір'я. Давайте тут зупинимося на хвилинку і поміркуємо, чи одинока Даня в своїх страхах. Мені здається, ні. Кожен з нас, коли йде на нове місце, на нову роботу, в нову школу, в новий клас, ми всі трішки відчуваємо побоювання, страхи. І що ми можемо зробити у цій ситуації? По-перше, давайте визнаємо цю проблему, цей страх, скажімо самі собі, так, я боюся, а далі ми можемо проговорити свій страх зі своїми друзями, родичами, батьками, які нас зможуть підтримати. А також ми можемо з вами почитати ось таку цікаву книжку про Даню і подивитися, що вона робить у таких ситуаціях. Біля дверей класної кімнати стояла вчителька і з усіма віталася.
Якийсь хлопець аніяк не хотів заходити до класу, аж поки мама тицнула йому 20 крон, щоб він таки зайшов. Так, я не знаю, скільки це в нашій валюті 20 крон. Це, до речі, крони – це шведська національна валюта. І скажіть мені ще таке, як ви думаєте, чому він не хотів заходити до класу? Ну, напевно, він боявся, так? І взагалі, чи це гарна ідея давати дітям гроші, аби вони ходили до школи? Ну, звісно, дитина так може збагатитися, <laughs> поки вона закінчить 12 клас, вона вже накопичить певну суму. Але загалом, чи це є гарною ідеєю і чи це є дійсно мотиватором головним? Напишіть, що ви думаєте стосовно цього в коментарях, або поговоріть про це зі своїми батьками. А можливо, вони взагалі захочуть вам також платити, <laughs> аби ви ходили до школи. Коли всі посідали за парти, вчителька сказала: «Вітаю! Сьогодні у вас перший шкільний день». Потім вона зробила перекличку, ті, хто нічого не боявся, піднімали вгору руки, відповідали «я». Даня нічого не боялася, щоправда, в неї тремтіли коліна. Потім вчителька роздала їм кольорові пастельки і папір, на якому діти мали написати свої імена. Даня звалася Даніела, але вона написала Даня. Хлопчик на ім'я Ерік написав Силач, дівчинка на ім'я Мікаела написала Міка, а Юнатан написав просто Юнатан. Усі зуміли написати свої імена, крім одного хлопчика, але йому допомогла вчителька. Однак саме тоді, як стало весело, пора було йти додому. Ну, завжди так буває, да? Помічали, тільки но ти увійдеш в кураж, вже все. Мама говорить: закругляємося, йдемо додому. Увечері їхня сім'я святкувала перший шкільний день. А їхня сім'я – це сама Даня, тато й Мурка. Мурка, звичайно, вважала, що Даня тепер велика, раз пішла в перший клас. То було не так і страшно, розказувала Даня Мурці. Я трішки хвилювалася і дуже-дуже раділа. Але в неї все ще не було друзів. Наступного дня Даня самотньо стояла на шкільному подвір'ї. Усю першу перерву вона стояла осторонь і тільки дивилася. На другій перерві Даня помітила якусь дівчинку, що також стояла самотньо і тільки дивилася. Власне кажучи, вони дивилися одна на одну. І тут Даня набралася духу, підійшла до дівчинки і спитала: «Може, погойдаємося?» Еллу-Фріда кивнула головою, це так звали ту другу дівчинку. Потім вони гойдалися, аж поки пролунав дзвоник на урок.
І на всіх інших перервах також гойдалися. Після уроків вони лишилися, щоб іще погойдатися. Їм хотілося гойдатися без кінця краю. Урешті-решт з'явилася вчителька і сказала, що пора розходитися по домівках. Можна буде гойдатися і завтра, <laughs> сказала вона. Та дівчатка ще довго-довго не злазили з гойдалок. Даня була щаслива в школі. Вона була щаслива, коли гойдалася з Елою Фрідою. А ще тоді, коли вони сиділи в кімнаті для розваг і малювали сонце, що заходить. Вони обидві любили захід сонця. Даня була щаслива, коли вчителька дозволила їй та Елі Фріді сидіти в класі за однією партою. Погано було тільки те, що їм не задавали ніяких уроків. А ви як думаєте, це погано чи це добре, коли тобі не задають уроків? То буде наступного тижня, мовила вчителька. Але Дані так хотілося вчити уроки, що її татові довелося дещо для неї придумати. Даня була щаслива, коли вчителька сказала, що вона може сидіти поруч з Елою Фрідою ще й у їдальні. Вони їли в обід однакову кількість хрустких хлібців. Даня їла трикутнички, а Елла Фріда прямокутнички. Коли треба було ставати подвоє, щоб робити гімнастичні вправи, Даня, звичайно, вибирала Еллу Фріду, а Елла Фріда Даню. І якось вони всім класом пішли на прогулянку в гори. Спершу милувалися краєвидом, потім влаштували пікнік. Слухайте, мої любі читачі, от я не можу тут не зупинитися. Ну це не школа, я вважаю, це якась, знаєте, мрія. Це просто неймовірне якесь місце, де діти можуть бути щасливими, не просто зубрити якісь правила і постійно там щось товкти, а ходити на пікніки, милуватися краєвидами. Ну, це просто неймовірно, чи не так? А як у вас, до речі, справи в школі? Напишіть мені також це у коментарях, мені дуже цікаво. Потім вони влаштували пікнік, і Елла Фріда вийняла зі свого ранця сюрприз. То була скринька, в якій лежали два ланцюжки, на кожному з яких було по півсердечка. «Це ланцюжки дружби», – сказала Елла Фріда. А коли Даня прийшла в гості до Елли Фріди, то гралася з Елли Фрідиною морською свинкою на ім'я Гульвіса. Гульвіса – це той, хто любить погуляти, а із її маленькою сестричкою Мірандою. «Нацувайтеся!» – крикнула Міранда, як розгнівалася на них. Їй треба було сказати «начувайтеся», але в неї вийшло «нацувайтеся». Начувайтеся, тобто чекайте на помсту. <clears throat> А ще вона була щаслива, коли Елла Фріда прийшла до неї додому і лишилася на ніч. І вони заснували нічний клуб. Це такий клуб, що відкривається о 10-й вечора і працює скільки завгодно. Там люди можуть говорити, світити кишеньковим ліхтариком під ковдрою і їсти нічні сніданки, бутерброди з сиром та огірком.
Коли вже в людей не стає сил, то вони лоскочуть одне одному спини доти, доки аж засинають. Щоразу, коли в них відкривався НК, Даня була щаслива. НК – це нічний клуб скорочено. А раз Елла Фріда повела Даню до зоокрамниці, де колись їй купували гульвісу. Там були ще дві морські свинки, обидві лагідні і красиві, і білі, як сніжинки. Тому дівчатка відразу ж придумали їм імена. Одній Сніжок, а другій Сніжка. «Попроси свого тата, щоб він їх тобі купив», – сказала Елла Фріда. Даня спитала тата, чи може він купити їй морських свинок, але той нічого не відповів. Для Дані немає гіршого, ніж коли вона питає про щось у свого тата, а він не відповідає. Ну, це я вам скажу чесно, не тільки для Дані, це, в принципі, для людини немає нічого гіршого, коли ти звертаєшся до когось, а тобі не відповідають. Ну, це якась неповага, так? Цього разу їй стало по-справжньому сумно, але за кілька хвилин вона знову була щаслива. Або, може, за кілька годин, очевидно, таки за кілька годин, або днів. Вона того, гаразд, не пам'ятає, оскільки у той час була щаслива ще багато-пребагато разів. Аж тут, як на лихо, Елла Фріда спитала, чи не помінятися б їм марками. Даня могла взяти собі яку завгодно марку, крім однієї, тієї, що з ангелом, бо ту марку Елли Фрідиній бабусі подарували, як вона була ще дитиною. Даня запропонувала за неї дві марки, та Елла Фріда сказала ні. Тоді вона запропонувала 3, 4, 5. Вона запропонувала всі марки, що мала. Однак Елла Фріда відмовилася обмінювати ангела. Вони навіть посварилися через того ангела. Власне кажучи, таке часом траплялося. Вони сварилися, але ненадовго. Вже за якусь мить вони неодмінно мирилися. Хіба може бути краща подруга за Еллу Фріду? Вони разом переживали щасливі і нещасливі моменти в житті, і ті, як на небі сяяло сонце, і тоді, як виріщив дощ. Друзі, і це просто також чудовий приклад, як люди мають дружити. Ну, бо дружба ж це не тоді, коли ми не сваримося. Сварки, ми всі різні, у нас у кожного є своя думка стосовно того або іншого предмету. Але головне не те, аби взагалі не сваритися, а те, як ми виходимо з цієї сварки. Да? Чи хочемо ми продовжувати дружити, чи можемо ми чимось поступитися, чи хочемо ми взагалі разом іти далі по життю.
А цього тижня у школі на уроках вивчали садовину та городину, і тепер вони знають усе про фрукти та овочі. Аж тут настали різдвяні канікули. На святвечір Даня з татом та Муркою поїхала до бабусі та дідуся, і там їй надарували подарунків. Але тільки-но вона їх розгорнула і стала ними бавитися, а надто кудлатим білим ведмедиком, як затужила за Еллою Фрідою. Вона була щаслива, коли знову почалася школа, і їм цілий тиждень учителька розказувала про молоко, масло і сир, а ще вони малювали корів. Даня намалювала червону корову з великими рогами. А от Елла Фріда нічого не намалювала. Вона сиділа, затуливши очі долонями. «Що таке?» – спитала Даня. «Ти плачеш?» Елла Фріда нічого не відповіла. Тоді вчителька сказала, що сталося. Елла Фріда переїздить до іншого міста. Почувши це, Даня й собі заплакала. Сльози з її очей лилися градом. Та що з того? Даня лежить у своєму ліжку і перелічує всі ті рази, коли вона була щаслива. Але часом збивається з ліку. Тільки-но Елла Фріда перестала ходити до їхнього класу, Даня перестала відчувати щастя. Вона була нещасна. Їй також хотілося переїхати, але вона повинна жити тут. Це дорога на Хмільник. Там вона жила все своє життя з татом і Муркою. В отому жовтому будинку він стоїть найближче до пагорба, де спускаються на санчатах. Раніше в неї була мама. Вона теж там жила, але мама їх покинула. Так кажуть, коли хтось помирає. Кажуть, що мама пішла туди, звідки не повертаються, хоч вона вже і не могла ходити. Але де те місце, звідки не повертаються? Тепер ось Елла Фріда її покинула. Проте вона не пішла, вона поїхала автомобілем до Норчепінга. Між тим містом та Хмільником багато тисяч вулиць і доріг, і сила селена лісів, полів, лугів та озер. По той біч усіх тих тисяч лісів, полів, лугів та озер живе тепер Данина найкраща подруга Елла Фріда. Наступного дня, як Елла Фріда поїхала, Даня сиділа за партою і не зводила погляду з її порожнього стільця. Того самого дня вона спіткнулася об щось на шкільному подвір'ї, впала, порвала панчохи і забила коліно. Коліно боліло так, що того болю вона, певно, ніколи не забуде, може, навіть до 35 років або й більше. Нічим не зарадило те, що вчителька приліпила пластир. Зовсім маленький, і він увесь час відривався. Даня не переставала плакати. Вона плакала не тому, що в неї боліло коліно. Вона плакала тому, що Елла Фріда переїхала в інше місто.
На другий день вона знову плакала. Це сталося, коли вони грали у футбол. І Юнатан її штовхнув так, що вона впала і пробила голову. Тато повіз її до травмпункту, де їй зашили дирку і наклали пов'язку. Та вона плакала зовсім не через те. Вона плакала через те, що більше не відчувала щастя. У школі був тиждень хліба, і вони геть усе вивчили про хліб. Але що в тому цікавого? Нічого. Але одного дня вона йшла з татом додому, і тато запитав, чи їй хочеться мати морську свинку й досі. І тут її серце знов тенькнуло від щастя. Хоч було страшнувато, а що як тих морських свинок уже продали? Коли вони зайшли у зоокрамницю, Даня кинулася до клітки з морськими свинками. І Сніжок, і Сніжка ще сиділи там. До того ж такі самі лагідні й красиві, як і тоді, коли Даня побачила їх уперше. Продавчиня посадила їх до картонної коробки і дала коробку Дані. Потім тато купив клітку, дві хатки для морських свинок, вітамінів, тирси, сіна, дві водопровідні трубки і два пакети їжі. Коли вони прийшли додому, Даня гарненько прибрала в клітці, а Сніжок та Сніжка зайшли в свої хатки і відвернулися до неї спинами. Морські свинки так роблять, коли хочуть, щоб їм дали спокій. До речі, люди, здається, також роблять так само. Вони повертаються спинками до нас. Коли вони гніваються та цокочуть зубами. А коли вони гніваються, то цокочуть зубами. Коли їм весело, вони грають очима і туркочуть. Пищать вони лише тоді, коли бояться. А ще вони пищать, коли какають. Щоправда, какають вони постійно, незалежно від того, бояться чи ні. І це правда, вони дійсно какають постійно, і тому від них такий є не дуже приємний запах. І це треба враховувати, коли ти береш морську свинку до себе додому. Безперечно, Даня найщасливіша в світі людина, але не завжди. Друзі, я пропоную на цьому закінчити читати уривок. Ви обов'язково напишіть мені в коментарях, чи вам він сподобався і чи хочете ви дізнатися, що там сталося далі. Якщо ви це хочете, пишіть у коментарях, і ми з вами дочитаємо цю книгу в нашому наступному відео. Друзі, і наостанок давайте поговоримо з вами про біографію Рус Лагеркранц. Вона наша з вами сучасниця, їй 76 років і мешкає вона у Швеції, у Стокгольмі. Народилася вона також у Стокгольмі 12 червня 1947 року. Її батьки були біженцями.
Батько, його звали Георг, приїхав до Швеції з Німеччини. Він брав участь в опорі проти фашизму і за це був ув'язнений. Після того, як він звільнюється, він тікає до Німеччини. Взагалі, що таке фашизм? Фашизм, простими словами, це коли одна нація починає ставити себе вищою за інші і встановлює свої правила. Власне, Друга світова війна і була боротьбою людства проти фашизму. Мама Рус, Елла, потрапила до Швеції, пройшовши всі тортури Освенциму. Освенцим – це такий концентраційний табір, який фашисти влаштували в Польщі в період з 1940 по 1945 роки. В цей період там було страчено від 1 мільйона 100 тисяч до 1 мільйона 600 тисяч людей. І в основному це були євреї. Аби врятуватися, мама Рус Елла сказала, що вона медсестра, і її направили доглядати за лазаретом в Освенцимі. Якимось чином їй вдалося втекти з цього пекла, і вона потрапляє до Швеції. Уже будучи в Стокгольмі, вона знайомиться з Георгом на заході, який влаштовували для біженців. Невдовзі вони одружуються, і у них народжується донька Рус. Вона була єдиною донькою в сім'ї, оскільки батьки говорили, що були надто бідні, аби ще мати інших дітей. Рус говорить, що в її світі дитячому перш за все була мама. Тато в основному був у відрядженнях. Саме тому життя Рус складалося з мами, пса Бонні і книжок. І ось я жила в книжках, говорить Рус, там і відбувалося все найбільш цікаве і захопливе. У 19 років Рус вийшла заміж за свого однокласника Хюго, з яким вони мають трьох дітей. Рус говорить, що спочатку були щоденники, потім підліткові вірші, а вже потім стався цей прорив з книгою «Літо Тулле». Рус пише як для дітей, так і для дорослих. До речі, деякі з книг Рус проілюструвала її донька Ребека. Рус отримала величезну кількість нагород і премій за свої книги. Вони перекладені на багато мов світу. Зараз вона мешкає у Стокгольмі зі своїм чоловіком і своїм песиком. Також у неї є свій сайт, посилання на нього я залишу у коментарях. І якщо ви вподобаєте оцю її книгу, ви можете написати їй слова вдячності. Люба Рус, дякуємо тобі за твою творчість, пиши і далі.
А я дякую вам за те, що ви були разом зі мною, читали цю чудову літературу, ласували книжковими млинцями. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Я була дуже-дуже-дуже рада вас всіх бачити. Обіймаю, па-па!